У Лозівській громаді відбулися урочистості до сто п'ятдесят шостої річниці заснування міста та вісімдесят другої річниці визволення Лозової від нацистських загарбників. До Дня міста відзначили людей, які щодня забезпечують надійний тил та сприяють відновленню Лозової. Захід розпочався хвилиною мовчання. Присутні вшанували пам'ять усіх полеглих захисників України. У центрі уваги були люди, які своєю щоденною працею забезпечують життєдіяльність громади та допомагають вистояти у час війни. Енергетики, залізничники, рятувальники, медики, аграрії, зв'язківці, комунальники, волонтери й підприємці. Саме вони першими ліквідовують наслідки обстрілів, відновлюють інфраструктуру, підтримують військових і переселенців. Кращим представникам цих професій вручили відзнаки різних рівнів – обласні, міські та районні нагороди. Подяки та цінні подарунки отримали військовослужбовці. Окремо відзначили внесок залізничників, які за два дні відновили рух після обстрілів вокзалу, а також аграріїв та підприємців, що допомагають війську та громаді. Волонтерам подякували за постійну підтримку і згуртованість. Привітання прозвучало від міського голови Сергія Зеленського, керівників району та військової адміністрації, представників народних депутатів і командирів підрозділів. Усі виступи об'єднувала головна думка – Лозова – місто сильних і незламних людей, яке доводить, що разом можливо подолати будь-які труднощі. Лозівська громада вкотре показала, попри виклики війни, вона живе, працює і розвивається, а її жителі впевнено дивляться у майбутнє з вірою у перемогу.